Всім привіт, я Mil Alexx, і сьогодні пропоную приготувати ідеальну м'ясну підливу, яка смакуватиме з будь-яким гарніром і стане прекрасним доповненням для смачного обіду. Тисніть вподобайку і підписуйтесь, і погнали готувати. На олії обсмажуємо м'ясо. Його нарізайте середнього розміру шматками. Беріть улюблене, у мене це курка, але підійде і свинина, індичка, яловичина. Смажимо до золотистості з обох сторін. Далі закип'ятіть 1,5 літри води, до якої і перекидаємо м'ясо, та все варіть далі. А тим часом на олії обсмажте дрібно нарублену цибулю 3 хвилини. Далі додаємо дрібно натерту моркву і смажимо ще 5 хвилин, постійно перемішуючи, щоб не прилипло. Перекидаємо в каструлю. На сухій сковорідці на великому вогні обсмажуємо 3 хвилини борошно. Його потрібно постійно перемішуючи, краще силіконовою лопаткою. Перекидаємо в каструлю і ретельно вимішуємо, щоб не залишилось грудочок. Також в каструлю для смаку додаємо нарізаний кубиком солодкий перець та 1-2 столові ложки томатної пасти. Із спецій достатньо лише перцю і солі, їх давайте трішки більше, так як до м'яса спецій не додавали. Проварюємо періодично перемішуючи на протязі 15 хвилин. Якщо томатна підлива у вас викликає печію, додайте 1-2 ложки сметани, вона знизить кислотність. По готовності додайте зелень, виключіть вогонь, перемішайте і можна подавати. Всім смачного!